Доброго дня. Я Шапаренко Артем, студент групи П З П І двадцять два вісім, і це звіт до лабораторної роботи номер чотири. В ній нам необхідно розробити програмне забезпечення для IoT пристрою. Мною був розроблений наступний пристрій. Він складається з контролера, е, модулю розрахунку дистанції, Distance Meter, а також два світлодіоди, які демонструють поточний стан е, станції, чи зайнята вона або ні. Запустимо симуляцію. Іноді потрібно почекати, бо буває таке, що воно дуже довго запускається. Запрацювало. Світлодіоди змінюють свій колір. Основна, основна дистанція максимальна тридцять п'ять сантиметрів, нехай буде. Якщо дистанція становиться меншою, то пристрій сигналізує, що станція зайнята. Бачимо, горить зелене світло, тобто вона не зайнята. І нехай, ну ось, під'їхала машина умовно, загорілась червона. Виїхала, загорілась зелена. Бачимо, передаються меседжі, перевіримо. Ось у нас є одна станція. Зараз стан е, вільний. Змінимо його на зайняту. Передався, перевіримо. False. На цьому все.